Доброго дня! Сьогодні 201 доба, відколи український народ став залізобетонним муром на шляху загарбницьких планів військ РФ. 201 день українці демонструють всьому світові, що ми найсильніша, найміцніша і найсміливіша нація у світі. І хоч би які божевільні плани народжувалися у хворій уяві рашистських військ, наші Збройні сили їх передбачать, перехоплять і знищать. Минулий тиждень у Криворізькому районі пройшов, так би мовити, зі змінним успіхом. Були дні, коли жодна громада не піддавалася обстрілам. Найдовша тиша тривала трохи більше 2 діб. І за цей спокій ми дякуємо Збройним силам України. 5 вересня в день із РСЗВ «Ураган» ворог ударив по місту Зеленодольськ. На щастя, обійшлось без постраждалих. Також майже в той же самий час із того самого виду зброї було обстріляно місто Апостолово. Внаслідок цієї ворожої атаки було пошкоджено трубу газопостачання на одній із вулиць, але комунальники все швидко полагодили. Але найстрашніше, що поранення отримали 3 людини: 2 жінки 63-го та 50-го року народження та чоловік 50-го року народження. Ще одна жінка 36-го року народження, на превеликий жаль, внаслідок цього обстрілу загинула. І кожна така втрата наших людей залишає шрам у наших душах. 7 вересня ворог поцілив по Зеленодольській громаді. Влучання прийшлися по відкритій території в межах населеного пункту Велика Костромка. Опівдні 8 вересня із далекобійної зброї касетними снарядами знову було обстріляно місто Зеленодольськ. Без постраждалих і руйнувань, дякувати Богу, все обійшлося. Також вдень було обстріляно відкриту територію біля населеного пункту Велика Костромка Зеленодольської громади. Того таки дня, як завжди, блискучу роботу показали наші військові повітряної оборони. Над однією з громад Криворізького району силами ПВО було збито рашистську ракету Х-59 класу повітря-земля. Постраждалих немає. Двічі за день, 10 вересня, із РСЗВ «Ураган» ворог знов ударив по Зеленодольській громаді, а саме вдень по місту Зеленодольськ. Там обійшлось без постраждалих і руйнувань. А надвечір по населеному пункту Велика Костромка там було пошкоджено житловий будинок, автомобіль та лінію електропостачання. Останню комунальники полагодили того ж дня. А найголовніше, що ніхто із мирних мешканців не постраждав. Очевидно те, що ворог діє цинічно і підступно, тим більше зараз, коли наші війська роблять неймовірні речі, аби звільнити кожен метр нашої землі. Ми на місцях, у тилу повинні докласти максимум зусиль, щоб захистити одне одного і наші рідні території.
Співробітники ДСНС щодня працюють над розмінуванням території Криворізького району. За минулий тиждень у різних громадах району було знешкоджено трохи більше півсотні вибухонебезпечних предметів. Лише 8 вересня у Зеленодольській громаді було ліквідовано 35 снарядів від РСЗВ «Ураган». А скільки ще таких боєприпасів знаходиться в полях та посадках, нікому не відомо. Тому, шановні, при виявленні незнайомих предметів одразу повідомляйте ДСНС, поліцію або органи місцевого самоврядування. Шановні, війна все ще триває, але як би сильно ворог не намагався нас злякати, він досі не зрозумів, що єдиний народ не здолати, не перемогти людей, які стоять одне за одного і за всю країну міцним муром. Немає зараз в Україні чужої біди, чужих дітей, чужого болю. Ми всі зараз один великий і могутній організм під назвою Україна. І він переможе в 300%. Головне продовжувати вірити в наші непереможні Збройні Сили України та нашого президента. Слава Україні!